Малюєш нам ліси у багряні кольори, жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь в гості завітала, піснею всіх привітала.
Листячко кружляє, падає до ніг, осінь нам дарує жовтий оберіг.
Сідайте, діти. Погляньте, діти, як гарно стало в залі. Від листя жовтого усе мов розцвіло. Це чарівне осіннє свято у дитячий садочок до нас прийшло. Це осінь чарівниця тут ходила і все навколо позолотила. Ліза, Соломійка, будь ласка. А у нас
А у нас сьогодні свято, це день справи шоколаду. Раді ми вас привітати, свято осені почати.
нині.
У нас осіннє свято. Це чудовий світлий день. Будемо осінь вітати і дзвінки співати пісень.
Дякую, дівчатка. Дітки, давайте з вами заспіваємо пісню «Осінь, осінь вже прийшла». Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, йдуть дощі, нема тепла. Кра-кра-кра, кра-кра-кра, йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовк усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, змовк усюди до весни. Сиди, зараз музика буде. Ні, Сонечка, сиди поки.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла, ти малюєш нам ліси у багряні кольори, жовтий лист летить, летить.
Танцюй, танцюй. Включай.
Здається, ви мене чекали, настала вже моя пора. Звичайно, ви мене впізнали. Я осінь, щедра, чарівна, натрусила я листочків, щоб танцювати у таночку.
Амалія, підходь до осені.
Люті, люті листочки клена, всі повеселись на мене.
Голосно.
Я листочки позбиваю, в таночку погуляю.
Дітки, давайте з вами покружляємо в таночку з листочками. Беріть листочки. Так.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Гарно так
Враз вітер сердитий в саду закружляв, з дерев всі листочки він враз позривав, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Тихенько. Парасольки. Парасольки у нас барвисті. Парасольки у нас Голосно.
Листя.
Зачекалися.
Зачекалися святі, то закляття мусики буде привітати вас.
Дітки, дощик накрапає, до таночку нас, дівчатка, вас закликає.
Хмарка біла, біла, в небі голубі, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику гримі, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.